Ми завітали до одного із найатмосферніших замків Чехії – Nové Hrady.
Припаркувалися ми біля замку Нові Гради. У нас тут такий страж <laughs> парковки зустрічає. До речі, Нікіточка, це його дітки. Диви, вони ще не біленькі, вони ще сіренькі. Бачиш, хоча вони вже, диви, які здорові. Батя лебідь. <laughs> Здоровий такий. Шипить?
Ага.
Ладно, ми пішли, ми поняли. Парковка, до речі, коштує 50 коруночок, і тут дівчинка в сувенірчиках можете заплатити їй. Біля парковки знаходиться ось таке гарне озеро, і ми переходимо по ось цьому мосту до самого замку. Ось є карта, і Нікіта нас вітає в Нових Градах. <laughs> І ми йдемо всередину. Йдемо платити до каси. Ну що ж, заплатили ми 260 крон, а 130 крон з особи. І йдемо ось сюди, через ось такі гарні ворота здоровезні. Подивимося на сам замок. На території є фонтани, як гарно підстрижені газони. Ось сам замок, Нові Гради. Гарна архітектура. І на території є також ресторан, в якому можна щось собі купити та посидіти на терасі. Якщо йти доправа, є ось такі винтові сходи, де ви зможете знайти і як архітектуру, незвичайні вироби з желіза, також виглядова, з якою можна понаблюдати на озеро, на вхідні ворота та також на сам замок. Обійшовши замок з іншої сторони, у нас тут є всередині гарний фонтан, навіть з пальмами, і ось такий гарний парочок. Така невеличка територія, газон вистрижений, де все зелено та гарно, де тут можна відпочити. На території знаходиться часник та буряк, як у бабушки на дачі. А ми йдемо далі. Навіть батут знайшли, а з іншої сторони он якась капличка. І ось така капличка, чи що воно, не знаю. Це, навірно, тут панна якась виходила, або пан, і дивився на ось таку красу. Бачиш, це лабіринти, і там є ось такі сходи, ти можеш вийти на них, подивитися, де ти знаходишся, куди тобі потрібно йти.
Ага.
Бачиш?
Так.
Круто. А за стінами ось такого величезного забору ми знайшли ось такий концертний зелений зал. Да, Нікіта? Ось такий прамен, де можна пити водичку. Класно так, листочки падають. Така осіння погодка гарна. А ми з Нікітою підходимо до музею мотоколу.